Чи знаєте ви про те, що робота тільки з одним сектором з колесу життєвого балансу може принести вам покращення у всіх сферах і вивести вас на кардинально новий рівень життя? Вітаю! Мене звати Наталія, я тренер з емоційного інтелекту. Я допомагаю людям покращувати свої результати в житті, робити це легко, професійно, ну а головне – результативно. Ви всі знаєте про колесо життєвого балансу. Хто не знає, дуже коротко пояснюю, є така можливість перевірити своє життя на те, наскільки воно у вас в балансі. Ми малюємо колесо, ділимо його на сфери, і в кожній сфері ми ставимо бали, визначаємо, на якому рівні та чи інша сфера в нашому житті зараз знаходиться. Це сфера здоров'я, сфера стосунків, сфера особистісного розвитку, сфера наших грошей і так далі. І коли ми малюємо ці сфери, як правило, у нас виходить таке косе криве колесо, яке не може рівно рухатися. І найбільша проблема в цій історії, в визначенні сфер, в тому, що коли ви бачите, що якась сфера у вас занижена, в низькій дуже позиції, і ви починаєте її розвивати, тобто ви всю свою увагу переводите в цю сферу, що відбувається? Ця сфера починає рости, тому що там, де увага, там, де фокус, там і результат. Але цим самим зменшуються інші сфери. І ви постійно бігаєте, така робота виключно з кожною сферою заводить в нас в постійну гонку вирівнювання сфер. Розумієте? І нам дуже важко вийти на стан, коли ми насолоджуємося процесом, ми насолоджуємося усіма сферами, ми стаємо успішними, тому що успішна людина – це та, у якої у всіх сферах гармонія, у всіх сферах комфорт, радість, і в сфері фінансів її достатньо, і в сфері стосунків цієї людини достатньо, і в сфері сімейних стосунків, сім'ї, дітей її достатньо, і в сфері хобі, здоров'я і так далі. Коли всі сфери закриті, ця людина вважається успішною, щасливою, радісною, гармонійною. Так от, є один секрет, чіт-код, розповідаю, слухайте уважно. Є одна єдина сфера, яку покращуючи, якщо ви звернете увагу на цю сферу і будете її покращувати, ви цим самим автоматично будете покращувати всі сфери в житті. І цей чіт-код допоміг уже багатьом моїм клієнтам покращити рівень свого життя. В мені в свій час дуже допоміг, тому що в мене постійно була, я як коуч працюю якраз, це базова річ, з якою ми починаємо працювати, це колесо життєвого балансу. Ми всі себе на це перевіряємо, і в мене завжди з цим була проблема, і мені завжди воно не подобалось, тому що в кожній сфері потрібно було бігати, і ти туди-сюди бігаєш, і періодично, і ти не маєш цієї повної картини гармонійної, якої б тобі хотілося. Так от, коли я дізналася про те, про що я вам зараз розповім, це кардинально змінило взагалі все в моєму житті, і я цим ділюсь з моїми клієнтами, і сьогодні я цим поділюсь з вами зараз.
Є сфера, яка називається наш стан. Стан, в якому ми знаходимося. Якщо ми будемо в цей стан звертати увагу, ми будемо працювати зі своїм станом, автоматично всі сфери в нашому житті будуть підтягуватися. Фантастично працює. Я не буду зараз вдаватися в деталі, як саме це працює, але повірте і перевірте. Якщо ви будете працювати зі своїм станом, а що таке працювати зі своїм станом? В якому стані я зараз знаходжуся? Чому це про емоційний інтелект? Наш стан – це те, що вже фінальне. А спочатку у нас є якась емоція, яка виникає на основі чогось, якогось будь-якого тригеру зовнішнього, у нас виникає якась емоція. Якщо ми не ловимо себе на рівні емоцій, вона переходить на рівень відчуття. І ми зависаємо в якомусь відчутті. Якщо ми не вміємо ловити себе на рівні відчуття якогось некомфортного нам, вона переходить далі на рівень стану. І ми починаємо залипати, зависати в якомусь стані, в якому нам не завжди комфортно, в якому нам не завжди подобається, ми не завжди можемо його назвати. Але якщо ми вчимося працювати з собою, ми вчимося ловити себе на кожному етапі, підхоплювати, аналізувати, що з нами відбувається, ми кардинально працюємо з цим станом. Розумієте? І коли ми працюємо з цим станом, ми вчимося бачити, ага, стан, в якому я зараз знаходжуся, нересурсний. І з'явився він в мене на основі от цієї реакції. Ага, я на оце зреагував чи зреагувала, що я можу з цим зробити? Далі, чому в мене відбулася та чи інша реакція? Тому що коли є тригер якийсь зовнішній, значить щось у нас стерчить, за щось нас чіпляє. І завдяки цьому ми можемо подивитися, яке у нас є програма, яке в нас є переконання або стратегія. Тому що дуже часто в нас є неробочі переконання чи стратегії, які ми автоматично продовжуємо обслуговувати. І коли ми чогось хочемо в житті, нам завжди нам потрібно змінювати ці стратегії. Тому що якщо ми хочемо отримати інші результати, нам потрібно діяти по-іншому. І ці стратегії стають неактуальними. І з'являються якісь події, чи люди, чи ситуації, які починають нас тригерити. Для того, щоб ми побачили, що є стратегія, яка вже не актуальна, щоб ми змогли перевибрати і змінити цю стратегію. Розумієте? Тому повертаємося ще раз, важливі речі. Якщо ми працюємо зі своїм станом, ми покращуємо все колесо балансу. Тобто ми приводимо всі сфери в норму, в гармонію, і наше життя виглядає зовсім по-іншому. Як працювати зі своїм станом? Ми працюємо через емоції, знову ж таки, через емоційний інтелект. Ми працюємо через наш емоційний стан, через наші відчуття і через стан, в якому ми знаходимося. Для цього потрібно контроль уваги. Де знаходиться зараз моя увага? Увага – це монетизація багатьох ресурсів на сьогоднішній день. Якщо ви дивитесь YouTube, ви віддаєте туди свою увагу, а відповідно ви монетизуєте те, що ви дивитесь. Ви дивитесь чиїсь сторінки в Інстаграмі, так само все, куди ви направляєте свою увагу, ви туди віддаєте її, і, відповідно, ви монетизуєте те. А що залишається для вас? Розумієте? І дуже важливо в сьогоднішній час, особливо такий динамічний, коли потік інформації просто неймовірний, навчитися цю увагу забирати з тих речей, які вам не служать, забирати собі назад, повертати цю увагу і направляти її всередину. І коли ви направляєте цю увагу всередину, ви стаєте спокійнішими, ви стаєте гармонійнішими, ви відчуваєте більше своє тіло, ви відчуваєте більше всю свою систему, ви приходите в норму, в гармонію з собою, у вас збільшується рівень енергії, ви цим самим закриваєте те, куди ви зливали ту енергію непотрібну, ви чистите свою голову від непотрібних думок, тому що коли увага концентрується в тут і зараз, в єдиному моменті, який реальний, ви тоді в правді з собою. Розумієте, ви бачите, що правда, що реально. І вийти в присутність можна тільки через своє дихання. Тому що якщо ви зараз звернете на це увагу, почнете просто дихати, от зверніть увагу на те, що у вашій голові. Якщо ви задумаєте, зараз почнете дихати, ви відчуєте, що ви відчуєте своє дихання, але паралельно якийсь мисленнєвий процес буде відбуватися. І ваше завдання вийти з цього мисленнєвого процесу, дати йому місце бути, але не включатися в цей мисленнєвий процес, а усвідомити, що ви тут і зараз присутність. Є правило, є така вправа фіксації в моменті тут і зараз. Ви дивитесь навколо, там знаходите 5 речей візуальних. Я бачу це, я бачу це, конкретно називайте, що ви бачите. Потім слухаєте 4 аудіальних моменти, які, що я зараз чую. Далі, що я зараз відчуваю тактильно. Далі ви можете відчувати дві речі, три, що я зараз відчуваю тактильно. Дві речі, які я відчуваю на запах, і що я зараз відчуваю на запах, і один момент, який зараз смак я відчуваю. Таким способом ви максимально себе заземляєте в присутність. І коли ви потрапляєте в цю присутність тут і зараз в моменті, це і є єдиний реальний живий момент. І коли ви, розумієте, кажуть там про майбутнє, про завтра, ви коли-небудь були завтра? Правда? Завтра буде знову тут і зараз. І єдиний момент, який є реальний, це тут і зараз. І от від того, як ви навчитеся бути в моменті тут і зараз, ви з цього моменту і будете створювати наступний момент тут і зараз. А далі наступний момент тут і зараз. Розумієте? І таким способом ви починаєте змінювати якість свого життя. Кардинально. Тому що в кожному моменті ваша присутність тут, вся ваша увага тут, весь ваш ресурс тут, вся ваша сила тут, емоція, вся ваша енергія тут. І з цього моменту ви можете створювати наступний момент, і наступний момент, і наступний. Як це працює, коли вам чогось не вистачає в житті, і ви про це говорите, ви про це думаєте, що вслух про це говорите, там не вистачає фінансів, або ну щось в мене не виходить там, з особистими стосунками, або не виходить бізнес почати, або в роботі мене не підвищують і так далі. І ви про це говорите, ви в цей самий момент створюєте наступний момент. Ви даєте команду мозкові, що це ваша реальність.
Розумієте? І якщо ви зупинитесь, ви розірвете це коло, замкнуте коло, яке крутить вас туди-сюди і ганяє вам одну ту саму реальність, ви його розімкнете через присутність. І усвідомите, що є тільки тут оцей момент. А в цьому моменті він самодостатній, в цьому моменті є все, що вам потрібно в даний момент. І коли ви усвідомлюєте в цьому моменті, ви своїми думками створюєте наступний момент. І в тому наступному ви створюєте знову наступний. Чому дуже важливо управляти своєю увагою. І коли ви цією увагою управляєте, ви тримаєте свій стан. А коли ви тримаєте свій стан, ви автоматично підтягуєте всі сфери кола життєвого балансу. І ваше життя починає розквітати, наповнюватись у всіх сферах. Ви починаєте зустрічати людей, якщо у вас немає пари, ваші стосунки в сім'ї покращуються, ваші фінанси покращуються, здоров'я покращується. Все починає рости від того, наскільки ви берете відповідальність за свою присутність тут і зараз в своєму житті. Спробуйте. Я впевнена, вам сподобається.